Аж шкода, що закінчуються ті моделі тюлю, які були дуже популярними. Але це не проблема. У нас буде новий завіз і привеземо щось новішого. Я думаю, що не менш гарнішого. Ось цей тюль дуже гарно виглядає на віконечку з пошиттям в бантову складку по малюнку. Основа бамбук, має таку в центрі 3D-квіточку. Може бути з намистинкою, може бути без. Розкрию вам секрет, намистинки пришиваються вручну. Тобто після прання вони відлітати не будуть. Але гарно виглядає і без намистинки також. Цей тюль продавали ми 400 гривень за метр. Зверніть увагу, який гарний також низочок. Має ще ось такі невеличкі елементики між центральним малюночком, над центральним і між центральним малюнком та низочком. Ви знаєте, що бамбук – це той тюль, який не потрібно прасувати після прання, який не боїться сонечка та фізичних пошкоджень. Звертайтеся, у нас якісне і недороге пошиття. Відправка Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою.